Мийте, мийте, я не заважаю, мийте. Все нормально.
Відійди, відійди, Ром, відійди.
Все нормально, добрий день. Маєте абонемент на мийку?
Прошу? Чекайте, бо не чую.
Кажу, маєте абонемент на мийку чи що?
Та ні, немає.
А за що миєте автомобіль?
За гроші?
Це як так? По якому?
Та як, ви забрали за
Ще раз. Не хвилюйтеся, все нормально, я не кусаюся.
Заправили гроші, ти мий.
Просто...
Заправили гроші, ти мий. Чекайте секунду, зараз.
Колеги, заправили гроші та й миємо. Поняли, зараз будуть мою мити машину. А помиєте мені ще мою машину? Так. Маєте багато грошей, чи ще не розумію?
Що ви маєте? Ви на ній не їздите?
Та вважайте, бо все в салон ви, хлопці, що ви?
Ви на ній не їздите?
Ну та ви не їдете, це не ваша машина, то я розумію, якби своєю приїхали особистою.
Прошу? А що, а що тут такого, що ми помиємо машину, не розумію?
Це таке саме, якби е, людина, яка працює на кухні в школі, наприклад, повар там чи кухар, буде купляти продукти за свої гроші і буде годувати там вчителів, директорів, учнів, розумієте? Це не з тої логіки, я вам просто пояснюю. Тут вбачається корупційна складова, що ви десь заробили собі грошей готівкою, запхали і, і все, і миєте за ті гроші, розумієте? Це ж неправильно, на мою думку. Чи як ви вважаєте? Чи це добре? Ви ж так само заправляєте за готівку, так само, правда?
Ну, то дивіться, я, я не бачу, я, я не бачу, за готівку ні нам дають.
Ну як в Дрогобицьке заправляється часто? Я, ну, за готівку, за, не знаю, там, по талонах на, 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 на неіснуючих заправках.
Ну, я не знаю, за кого ви говорите. Дивіться, пане, е, пане Руслан, добре, що, що конкретно, що, що ви? Я вам пояснив.
Посвідчення службові.
Я вам пояснив.
А я мені не треба пояснювати, я просто не розумію логіки вас. Ваш керівник заставляє вас мити машину. Чи що? Чи вас заставляють колеги при здачі зміни? Маланяк Роман Ігорович, інспектор, до двадцять восьмого. То ви пхали гроші, чи колега ваш пхав гроші?
Прошу?
Ви гроші пхали, чи колега?
Ну, я не знаю.
А, колега пхав, так?
А я не знаю, може його запитати. Ми гроші перестали.
А маєте, добрий день, а маєте абонемент на мийку чи що?
Патрульна поліція, сержант поліції Селі Мар'ян Віталійович.
Мар'яна Віталійович, дуже приємно.
Ведеться відеофіксація статті сорокової. Скажіть, вам яке, яке це до вас відношення має?
Да, маєте абонемент на цю мийку чи що? Ну, в мене має одне єдине...
Звертається з офіційним запитом в двадцять другого січня міста Дрогобич.
У мене є питання до вас.
Якщо я не надаю, не надаю таку інформацію вам.
За які е, гроші... Чому? Ви миєте службовий автомобіль там, де ви не маєте абонементу.
Я не зобов... я не зобов'язаний надавати таку інформацію. Добре.
Вбачається корупційна складова.
Добре, звертайтеся, будь ласка, на двадцять другого січня, місто Дрогобич.
Може... У мене до вас логічне запитання. Вас заставляють це робити чи що?
Ви чуєте мене чи ні? Не провокуйте, будь ласка, не, не, не створюйте контент.
Ну не кричіть,
Не, створ...
Як не, як не
не Руслан.
не
провокуйте?
Чуєте?
Як не...
створюйте контент. Ви собі,
Пане Руслан.
А як не створювати його? Ви самі його створюєте.
дивіться, ви собі, ви собі створюєте.
Пане Руслан, що ви говорите?
Ви приїхали, ви приїхали і собі вирішили створити
Посвідчення.
Пане Руслан.
контент. Я
Посвідчення.
Пане Руслан, конкретно, ми
розумію вас. Руслан, не перебивай, не перебивай.
Хвильку, посвідчення.
ми Ми, ми, перед, ну, ми вам відповіли на питання.
Тривай, прошу, моє прізвище.
Це все.
Салій Мар'ян Віталійович до двадцять шостого. Мар'ян Віталійович, за, за що ви миєте той, цей автомобіль?
Так. Вас це не цікавить.
Мене не цікавить.
Це не яке це має відношення, скажіть.
Як яке відношення?
До вас, до вас яке це має відношення.
Я громадянин цієї країни.
Звертайтеся на двадцять другого січня, я вам ще раз кажу.
Ви працівник поліції?
Так, звичайно. Звичайно, я працівник поліції.
Ви отримуєте державні кошти?
Вам потрібна якась допомога від поліції?
Ви отримуєте за державні кошти?
Вам потрібна допомога від поліції?
Ви отримуєте за державні гроші?
Вам потрібна допомога від поліції?
Так, мені потрібна відповідь на питання, за що ви миєте свій автомобіль?
Якщо? Я не даю таку інформацію вам, бо не, не вважаю, вважаю не за потрібне.
Чому? Чому ви сюди заїхали? А чому ви сюди заїхали?
Заїхали
Помийте машину.
Вас... Ну, я задав вам запитання, вас
помити машину.
Вам є якісь питання?
можна на хвильку на бік, будь ласка?
У вас є питання у вас?
Шумить сильно, можна на хвильку на бік? Є питання в мене до вас?
Кажіть.
Є, ходіть сюди.
Я кажу, я вже вам сказав.
Давай, е, цей.
Ви запиталися, в мене є питання? Я кажу, є. Вона...
Добре, давайте своє питання по суті. Що вам потрібно від, від працівників поліції, що вам потрібно?
Вас заставляють це? Вас заставляють це?
Від поліції, що вам потрібно? Ви чуєте мене чи ні?
Я задаю...
Я розумію, що ви хочете контент створити.
Блядь, ну ви можете не перебивати мене чи ні?
Контент створити. Ну кажіть, кажіть.
Вас хтось заставляє це робити з керівництва чи ні?
А вас це хтось заставляє знімати?
Ви адекватний поліцейський?
Я адекватний поліцейський.
Дивіться, пане Руслан,
Чи я, я говорю?
А що, як ви так? Ви
ну дивіться, давайте
Що?
кажете, задайте, задайте питання і даєте мені
розійдемося.
Я ж кажу, ну я ж вам дивіться.
зустрічне питання. Я запитався, вас заставляє це робити тут чи ні?
Пане Руслан, дивіться, я...
Вас тут заставляє це робити чи ні?
Ви самі хочете говорити, чи ви, ми, ми ведемо діалог, чи ви монолог ведете?
Ну дайте відповідь на питання. Я задав питання, ви мені відповідаєте питанням.
Я ж вам сказав, я ж вам сказав, я ж вам, я ж вам вже третій раз говорю.
Хто вас заставляє тут це робити? Так.
Звертайтеся на двадцять другого січня місто Дрогобич офіційним запитом і вам дадуть відповідь на ваші всі питання.
До кого? Згідно закону про звернення громадян, я звертаюсь до тебе, як до поліцейського, і, і хочу почути відповідь дуже просту.
Якщо ви... Так. Так.
За що ти миєш тут автомобіль і чому ти тут його миєш?
Закон та звернення до громадян відношення до мийки автомобіля ніякого немає. Якщо ви, якщо вам, якщо ви хочете, якщо ви хочете повідомити про злочин, про адміністративне якісь порушення, прошу, можете звернутися, я вас вислухаю, можете написати письмову заяву.
Ти, по... ти поліцейський? Ти поліцейський?
Якщо у вас є якісь зустрічні питання, звертайтеся, у нас є керівництво, на двадцять другого січня звертайтеся, будь ласка, туди.
Дивись, я до тебе звертаюся згідно закону.
Контенту не буде, все.
Послухай мене, куди ти втікаєш?
Ну що ви хочете, скажіть?
Мар'ян,
Я ж вам сказав.
Я до тебе звертаюся згідно закону про звернення громадян.
Так. Так.
Усно до тебе звертаюся.
Так.
Поясни мені, будь ласка, дурному, що ти тут робиш під службовим автомобілем, не своїм, службо...
Автомобіль. Автомобіль. Ми автомобіль, добре.
послухай мене до кінця, службовим автомобілем, за який ти миєш за власні кошти. От мені до того, ну, це розумієш, це нелогічно.
Руслан, я говорю.
почекай, йди, дивіться, Руслан, я говорю.
Це нелогічно. Ти розумієш це то чи ні?
Рус, пане Руслан, пане Руслан.
Це все логічно.
Ти запхав свої гривні сюди, на мийку, які ти десь, напевно, заробив, когось побрив на бабки. Ну, так, ну, ну, я ж поясню тобі, вбачається корупційна складова.
Ну, то є ваша особиста думка. Добре. Ну все, я зрозумів. Руслан. Все ж.
Це так, як повар в школі прийшов і купив продукти за свої гроші і годує дітей, вчителів і директора.
Добре.
Розумієш, так само тут.
Добре. Це все?
Тобі дали патрульку. Ти даш мені відповідь чи ні? Що ти тут робиш?
Руслан, я, хоч... я розумію, що ви хочете створити контент. Розумієте чи ні?
Так ти сам його створюєш, ти сам його створюєш.
Ви створите контент, і ви собі себе, накру... ви себе накручуєте просто забагато.
Що ти тут робиш?
Ви сильно себе накручуєте.
Дивись, я розумію, машина має бути чиста, при, при здачі зміни, але це так не робиться, як тут ти робиш тут.
Так, чесно, звичайно, що так. Як не робити? Я мию автомобіль.
За власні гроші.
Не за власні гроші. Чи за власні, чи не за власні, це не має ніякого відношення.
Ну, я, ну добре, ти в когось взяв гроші, це не твої гроші, ти їх запхав.
Це не має відношення до вас ніякого. Якщо ви хочете почути, за які гроші ми миємо машину, звертайтеся, будь ласка, на двадцять другого січня, місто Дрогобич.
Ви можете в райвідділі собі зробити... Ти можеш в райвідділі собі зробити, попросити керівника, що вам би якийсь шланг, губку дав, відро, якусь тряпочку, що ви собі мили нормально гроші, машину, і до вас нічого питань не буде.
А, це окремого працівника, що мив на машину може.
Якого працівника?
Що таке смішне говорить?
Та перед А то- ну ти зараз сам миєш машину, то що?
Та, я сам мию машину.
Так само там шланг взяв, полив, протер і все.
Ну так, бо тому що я відповідаю за транспортний засіб, його чистоту.
А там що, проблема в райвідділі буде помити його?
Відповідаю його за чистоту за транспортного засобу.
А за які гроші?
Розумієте чи ні? Тобто за які гроші?
За чиї гроші ти відповідаєш?
За які? За... Вам яка різниця, за чиї гроші?
Ну мені велика, тому що, ну, тому що ти миєш автомобіль за свої кошти, заправляєш автомобіль за свої кошти, харчуєшся за свої кошти.
Ну чим яка вам різниця? Ну це ваша особиста думка. Це є ваша особиста думка. Це все, що ви хотіли сказати? Чи ні? Все, що ви хотіли сказати?
Я, ну, до мене не доходить, як до нормальної, адекватної людини, що ти тут робиш?
Я розумію, ви, ви зараз тягнете час? Чи я не розумію?
В смислі тяну час? Я до тебе звернувся, я тебе попередив, згідно закону про звернення громадян.
Ну, дивіться, ми, ми, ми зараз... Ми, ні, пане Руслан, я зрозумів.
В смислі тяну час?
Ну дивіться, ми зараз говоримо про одно і те саме вже три, три або чотири хвилини.
Ну, ти мені не дав відповідь.
Ви задали мені питання, я дав вам відповідь. Все, інакшої, інакшої відповіді не буде, розумієте чи ні?
Ти кажеш, куди звертатися. Ти, ти мені кажеш, куди звертатися. Куди я маю звертатися?
Рома, скинь собі. Прошу, на двадцять друге січня, місто Дрогобич, там є...
Ти можеш мені пояснити, куди? А ти не поліцейський. А ти не поліцейський.
Тобто я не поліцейський. Ви в мене звертаєтеся до поліцейського?
Правильно, я до тебе звертаюся до поліцейського, посадової особи.
Так? Добре. Так.
Прошу тебе, поясни мені, будь ласка.
Я сказав, що я такою інформацією не володію.
Ну ти ж сам особисто сюди приїхав, не я приїхав, не, не людина приїхала.
Ви чуєте мене чи ні? Я не володію такою інформацією і не зобов'язаний ніяким законом вам про це говорити.
Чому ти не зобов'язаний?
Ніяким законом. Не зобов'язаний.
Ти на державній службі, чоловіче, ти на державній службі.
Не зобов'язаний я вам. Це що означає, що можна що-небудь можна задати, я маю все відповісти вам чи ні?
Та, я тебе питаюся, яка завтра тем- температура повітря, і ти маєш мені допомогти і підказати.
Ні.
Ну не мені особисто, а яка старша людина буде. Спитається тебе, пане поліцейський, котра година, якась бабця там.
Звичайно, що так. Добре. Що є інформація, якою я володію, я можу вам це сказати.
Ну а ти тут що, з космосу впав на мийку, чи що, не розумію?
Я не зобов'язаний вам надавати таку інформацію. Ви чуєте мене чи ні?
Ну ти ж сюди сам особисто приїхав.
Не зобов'язаний.
Ти ж приїхав, ти сюди.
Не зобов'язаний. Так, приїхав.
Ти гроші запхав той автомат?
Це вас не хвилює.
Ну я... В смислі?
Ну так, це вам хай вас не цікаво. Я кажу, хочете знати інформацію, звертайтеся, будь ласка, на двадцять друге січня, місто Дрогобич, і вам нададуть офіційним запитом, з офіційним запитом.
Для чого мені звертатися? А для чого? Можеш мені пояснити? Для чого?
Вам хочете знати цю інформацію чи ні? Вам потрібно дізнатися.
Я згідно закону про звернення громадян звертаюся до тебе усно, як до поліцейського.
Вам потрібно дізнатися. Я сказав, я не надаю таку інформацію. Я не надаю таку інформацію.
Чому?
Бо я не надаю, просто не надаю.
Ну це ж не твій керівник, що там робить, я тебе питаюся, чи не твій черговий робить, і ти особисто це робиш.
Не надаю таку інформацію. Ви чуєте мене чи ні? Не надаю таку інформацію.
А хто надає?
Все?
Хто надає?
Ми поговорили?
Хто надасть мені інформацію, як ти сюди приїхав?
Я ж вам сказав, на двадцять друге січня місто Дрогобич. Звертайтеся офіційним запитом, якщо вас цікавить, куди, чи за що ми маємо.
І мені скажуть, що, чому ти миєш тут машину, так? І мені скажуть, чому ти миєш тут машину.
Прошу звертайтеся, так. Ну, значить, значить скажуть вам. Ну, значить скажуть, значить скажуть.
Значить, скажуть чи скажуть. А ти сам не за, не за свої дії не можеш відповідати, що я не розумію?
За які дії? Що я мию, то, що я мию машину чи що?
За свої. Так, за банально.
Та ви такі смішні, робите контент ні на чому. Розумієте, ви всі при-, приїхали, збираєте, збираєте просто собі перегляди, розумієте чи ні?
Ну подивимося, добре, подивимося. Я не її, я приїхав по роботі, побачив, стоїть патрулька, миється.
Ну і що такого?
Мене це бісить, це так само на заправці заправляється патрулька.
Ну, що? Ну що такого? Ну ми-, миється машина. Ну що тут?
А як заправляється на, на інших заправках?
Ну миється машина, зараз миється.
А як заправляється на інших?
Зараз миється машина.
А як заправлялася минулого місяця?
При чому то заправляється?
Так само ваші дрогобицькі на бочці заправлялися.
Зараз миється.
Все, добре.
Миється машина, що маємо гря-, грязні машини?
Так само ноги в руки і по
Добре, дивіться, ми
Пане Руслан,
педалях.
говоримо, ми говоримо не про що. Ми говоримо не про що.
чекай, ми зараз маємо е, в грязній машині їздити, чи як, я не розумію. Ну в чому проблема? Ми, я здаю зміну, я мию машину.
Та можеш помити собі її. Взяв відерко, губку і помив.
Я здаю зміну, я мию машину. Це.
Як так? За які то гроші ти миєш машину?
Яка різниця, за які гроші мию? Це немає, це...
Велика різниця, тому що вбачається корупційна складова. Ти це розумієш чи ні?
Тут немає ніякої корупційної складової.
І на заправці так само немає корупційної складової, так?
Зараз ми знаходимося на мийці.
Я вам дав відповідь.
Я тебе запитався, ти відповіді не дав. Ти сказав, звертайтеся на одинадцяте, яке, куди?
Я вам сказав, звертати. Я таку на двадцять друге січня тридцять, де є наш, наш райвідділ, звертатися офіційним запитом, що ви хочете почути таку інформацію.
одинадцяте що? А, на двадцять друге січня, так. Ну.
Я таку інформацію не надаю.
І мені дадуть відповідь.
Ви чуєте мене чи ні?
Що ти, Мар'ян ім'я, так?
Я не надаю, так. Я не надаю.
Що Мар'ян мився на мийці за свої гроші, та, ну, все нормально, це нормальне явище.
Ну, ну. Ну, якщо ви володієте такою інформацією, що я мився за свої гроші чи не за свої, ну то...
Мені кажуть, мені дадуть відповідь на, на те, що ти мився за свої гроші, чи що?
Ну, значить, дадуть, да, дадуть відповідь таку, яка, яка потрібна.
А ти за свої вчинки не можеш відповідати.
Яка потрібна, які вчинки? А що я погано зробив, не розумію, які вчинки?
Ти приїхав сюди.
І що?
Ти, напевно, її заправив десь на бочці ту патрульку.
Добре.
Напевно, на, на гривень, не знаю, там вісімсот тисяч.
Напевне. Добре.
Приїхав сюди, сотку запхав сюди. Ну, де ти заробив за тисячу, тисячу гривень за день на державній службі?
Чи вам потрібна якась допомога від поліції?
Так, так.
Зараз, на даний момент. Яка допомога потрібна?
Мені потрібно, щоб ви хабарів не брали. І, і, і служили народу України, розумієш?
Зараз які допомога? Все?
Ну, це найосновне, що може бути, розумієш?
Все ви сказали? Добре. Я, я розумію, що ви граєте на публіку просто, розумієте чи ні?
Да, без, без акордіона, так?
Це дуже-дуже добре. Все, зняли відео? Все, виклали, виклали в сторі, ставлять вам лайки.
Ну, а ти чого не викладаєш сторіс? Що тобі лайки не ставлять?
Ну все, хай буде, хай буде.
Ну, чому ти того не робиш?
Бо тому що, розумієте, ми, ми машиною приїхали і просто непонятно, яким, якимось речами займаєтеся, розумієте?
Ну, поясни мені, будь ласка, дурному. Які мене речами непонятно?
Ну так, ну для чого це? Що це, що це означає?
Ну, це нормально, ти хочеш сказати?
Не розумію. Що я мию машину? А що тут ненормального?
Дивись, я тобі поясню. Як ти би приїхав сюди на мийку своїм автомобілем, власним, до тебе навіть в формі, до тебе питань ніяких не буде, ти розумієш? Ти приїхав на службовому автомобілі, який тобі дала держава, який тобі заправила, і який, в принципі, мала би тобі зробити. Я не до тебе маю претензію, я просто хочу вияснити, хто це заставляє робити.
Ну ви приїжджаєте і хочете почути від мене якусь...
І мала би дати умови, щоб ти міг її помити, розумієш?
Ну. Ви почу... хочете почути від мене якусь не, не, ну, не, непотрібну інформацію, розумієте чи ні? Ну, яке це має відношення взагалі, ну, е, на, за які гроші я мию машину?
Добрий день. Добрий день.
Яке це має відношення до вас?
Поясню. Ну я ж тобі пояснив. Дивися, місяць тому
До вас. Навіть якщо я мию за свої гроші, власні кошти, яке це має відношення до вас?
я, ну я ж, я, ну я живу в цій країні.
Та, може я хочу, може я хочу мити на свої гроші. Ну і що?
Тобі не можна цього робити, за свої гроші мити, розумієш?
Ну. Ну чому не можу?
Тому що як хабарі не можна брати, так само і за свої гроші не можна мити. Тому що вбачається корупційна складова. Ще раз тобі говорю. Це так як повар в школі, розумієш, накупила продукти для дітей, годувати дітей за свої гроші і годує дітей.
Ну дивіться.
Логіки не бачу абсолютно. Так само і ти.
Я розумію.
Ваші патрульні минулого цього.
Значить, дивіться. Я, дивіться, можна я ну, це скажу? Е, значить, за свої гроші ніхто машину не миє. Значить, автомобіль ми миємо службовий, все так, як має бути. Якщо вам потрібна якась інформація, звертайтеся на двадцять друге січня тридцять.
А ви працівник тут, тут? А в них є якийсь абонемент на цю мийку чи немає нічого?
Все.
Ну так чесно.
Ну, то, то треба, то не мене треба питати. Я тут, тут треба директора питати.
А, я понял. Та нема, ну я знаю, що нема, ну то навіть питатися нікого.
Я не можу вам таке говорити.
Я просто думав, що ви скажете, але...
Це ви що ще хотіли запитатися?
Е, та, не, не лякай людей, не лякай людей по Дрогобичі, не, не, не бери з них грошей, розумієш?
Тобто не лякаю. Чим?
Тому що одні чомусь віддають життя за, за щось, а другі, тому що в Дрогобич, Трускавець, Моршин, що там ще є, Стрий, розумієш, ви почуваєте себе королями, розумієш?
Що, до чого, до чого ви зараз, до, до чого ви це говорите? Угу. Тобто ви можете сказати, що хочете, можете собі приїхати, сказати що-небудь собі, Зробити, ну, той контент і поїхати.
Дивись, Мар'ян, я ти...
Тобто без, без якихось фактів, без нічого, просто собі приїхати, наговорити, і люди то все, ну, все.
Мар'ян, можна я поясню? Ну я вловив хід думки. Дивись, я їду по роботі, маю огляд автомобіля в Дрогобичі, їду з Трускавця.
Так, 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 дуже добре, так,
Дивлюся, стоїть патрулька, миється.
так.
Я під'їхав запитатися, хлопця, за які гроші миєте? Ти починаєш петляти, туди-сюди, на двадцять друге е, звертатися.
Бо тому що я не, не можу надати вам таку інформацію, розумієте чи ні?
Ну ти ж особисто сюди сам приїхав.
Відношення до моєї роботи, дивіться, до моєї роботи, тобто не моєї, до моєї, до моєї служби, до служби.
В тебе не робота, в тебе служба в першу чергу. Та, ти дав присягу народу України служити і захищати.
Так, так, дуже добре. Добре, я знаю, що ви це знаєте, і я це знаю прекрасно. Е, відношення до служби це ніякого немає, розумієте чи ні?
Ну ти ж на службовому автомобілі?
Якщо, так, дивіться, ну, дивіться, якщо ви хочете звернутися до мене, як до поліцейського, про вчинення якогось злочину, адміністративного правопорушення або тому подібне, прошу, ви можете звернутися.
Ти в службовій формі? Так, так. Ну.
Вся решта інформації, звертайтеся, будь ласка, на двадцять другого січня тридцять, там є наш керівний склад, ви можете звернутися і вам всі ваші питання дадуть відповідь. Я таким інформацією не володію і не зобов'язаний вам її давати. В ніякому законному підзаконному акті такого не пише.
Все. Добре, все.
Все?
Так.
Все. Гарного дня вам, щасливо.
Друзі, а мораль цієї історії така. Вчи, вчи одні двійки, розумієте? Вони за власні гроші миють машини, вони за власні гроші їх заправляють. У мене є відоси, де вони на бочці заправляються. Я не знаю, ви розумієте, куди керівництво поліції дивиться, для чого вони це роблять. Я розумію, та, можливо, невеликі гроші, патрульку потрібно передати чистою, я це все розумію. Але це все можна зробити нормально, коли в райвідділі або відділку поліції дати їм якийсь шланг, дати їм якесь відро, губку, і хай миють. А не так, як вони собі хочуть, розумієте? Грошей заробили, приїхали, помили. Так неправильно. Тому, друзі, все в нас буде добре. Бачите такі ситуації, звертайте їм увагу, тому що так робити не можна. Люблю вас, я погнав далі.